Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Каєр. Ми частенько в наших етерах говорили про навчання, в тому числі і навчання іноземним мовам, що зараз як ніколи важливо для українців, які роблять все можливе, щоб максимально інтегруватися в сучасне світове суспільство. І от сьогодні поговоримо про навчання наймолодших українців, які лише вчаться говорити, але говорити своєю рідною українською мовою. Про цікаві підходи, технології в навчанні юних українців ми сьогодні і поговоримо. Із моєю гостею я із задоволенням представляю Провотар Ольга, власниця ідеї проєкту «АБВляндія». Я вас вітаю.
Доброго дня, Денисе, доброго ранку і дня всім.
Ну що, давайте знайомитись, Оль, розказуйте трошечки про себе, про проєкт «АБВляндія».
Трошечки про себе. Я маю бізнес у сфері IT. Я думаю, це буде зразу зрозуміла кореляція, чому тут додаток з'явився.
Угу.
В мене насправді досить багато різних напрямків діяльності, починаючи від волонтерських, закінчуючи ресторанами, але окрім всього цього, я ще й мама двох дітей.
Це найсерйозніша професія.
100% після того, як в мене з'явилась перша дитина, я вирішила, що мені дуже необхідно отримати ще один диплом психолога на цей раз.
Угу.
Тому що виявилося, що бути мамою – це дуже непросто. І АБВляндія загалом це про поєднання того, що дітям дуже цікаво технології, і те, що не дуже цікаво. Це саме навчання. І це, звичайно, про український контент.
Угу. Так, ну що, давайте тоді детальніше. Окей, ви сказали про те, що сфер діяльності у вас дуже багато. Тоді ж звідки ж з'явилась ідея в цілому цього проєкту? Це саме діти наштовхнули на ідею проєкту?
Загалом ідея була давно, моїй старшій дитині вже 10 років, тому що на своє здивування я не могла знайти нічого якісного чи цікавого саме українською. На той момент всі інформаційні платформи були просто наповнені російським контентом, і це було повсюди. І десь от прямо аж звідти з'явилася ця ідея створити щось класне, тому що мені хотілося, щоб дитина могла оточувати себе українським контентом, а не російським, в якому досить багато було пропаганди, і зараз так само.
Угу. Абсолютно вірно, погоджуюсь з вами, навіть самих банальних якихось мультфільмів, до яких ми вже звикли, насправді, але ніхто не дивився так, як треба дивитися, насправді. Окей, але глобально, от, ну, скажімо так, яка ціль, да, от, безпосередньо цієї ідеї, цього проєкту, бо, ну, типу, вивчення української мови, да, але я думаю, все ж таки точно є щось більш глибше, насправді.
Моя основна ціль і наша основна ціль – це все-таки витіснювати російський контент, тому що те, що нас оточує, формує нашу свідомість і формує нас як особистостей. І це саме головне. І мені, наприклад, хочеться, щоб мої діти вже могли тішитися з казачок, наприклад, Симоненка, вивчати літери не тільки в паперовому носіях, там на буквариках, так? І могли мати можливість тренувати свої навики в додатках і правильно використовувати IT-технології. Насправді зараз ми їх використовуємо для дітей трохи неправильно, тому що ми розпочинаємо навчати дітей, що гаджети – це для розважання, а насправді їх придумали для освіти та роботи.
Угу. Цікавий підхід, і зараз ми ще до гаджетів дійдемо. А скажіть мені, будь ласка, давайте детальніше. Я так розумію, що проект складається з двох таких великих напрямків, розділів, не знаю. Давайте трошки детальніше, вже конкретніше про цей проект.
Якщо говорити загалом про проект, то його можна розділити на дві великі частини. Перша частина – це додатки для мобільних девайсів. Друга частина – це мультики, але мультики, які основані на віршах українських поетів. Перша частина в нас вже запущена, у нас вже є два додатки. Один – це АБВляндія про літери, і другий – це «Читайка», вони вже доступні на всіх платформах. А мультики ми запустимо на початку червня на Ютубі теж на вірш Василя Симоненка. Це буде така як невеличкий серіал про царя Плаксія та Лоскотона. Я думаю, що діткам це дуже сподобається.
Вау.
Ну, принаймні, нам дуже подобається. <laughs>
От я, кстати, от я зараз у мене якраз і запитаннячка. Отже, я так розумію, що ви, ну і в перспективі вже зараз активно використовуєте художні твори українських там письменників, поетів. Але як відбувається і створюється контент? Да? Ну, от за яким принципом? Як зрозуміти, що це буде цікаво? Да? Те, що цікаво нам з вами, мовно кажучи, ну, типу, не факт, що зайде молодому поколінню.
Загалом правила не існує. Чому зараз ми зупинилися на першій оцій казці? Я її дуже добре пам'ятаю з дитинства. І вона була одною з моїх найулюбленіших, мені її читала мама в дитинстві. Далі я розумію, що правил не існує, які ми будемо вибирати, але я точно вже зараз знаю, що в нас є величезна кількість недооцінених українських літературних діячів. Це просто величезна прірва, маса контенту, який ми можемо використовувати і повинні використовувати. І одна теж із наших цілей – це популяризувати таких авторів.
І недооцінено, і дуже часто взагалі люди не знають, що це. А що це українське? А що таке взагалі є насправді?
100%.
Друзі, ось сьогодні у нас така цікава тема. Сьогодні говоримо про навчання найменших українців. В гостях у мене Провотар Ольга, власниця ідеї проєкту АБВляндія. Ольга, от ще один такий момент, ви вже про це заговорили, да? Девайс, дійсно, у нас мобільні пристрої, там багато батьків, ну, дійсно, по-перше, позиціонується як розважалка. По-друге, деякі взагалі там, у них ідея забороняти до певного періоду, да? А тут начебто навчання. От мені питання, як корелюється, як ви, я не знаю, просвітництвом, не знаю, займаєтеся аудиторії для того, щоб об'єднати цих таких два важливих моменти.
Ну, по-перше, давайте почнемо про обмеження. Значить, перше, що треба розуміти, такий контент, як там те, що телевізор і мультики, не рекомендується, це біологами, це навіть не психологами, не рекомендується використовувати дітям до 3 років, тому що це процес формування мозку. Але для мене величезна різниця між розважальним контентом і навчальним контентом. І в мене є класний приклад мого сина, який зараз, йому не було 2 років, він називав всі літери. І це було без примусу, це було весело, він на вулиці, на всіх плакатах бігав, показував літери, йому це було в кайф. Я, до речі, на інстаграм-сторінці проекту іноді викладаю його відоси, бо особисто мене це дуже дивувало, як дитина в такому віці це може вивчити. Але може, тому що гаджети треба вміти використовувати правильно. І мені здається, що теж нашою місією є навчати людей, як це робити. Тому що гаджет – це не про розважання. Я працюю з цим з 16-го року, в мене технічна освіта – це не про розваги. Їх створили не для розваг. І, звичайно, якщо це використовується для розваг, це повинно бути максимально лімітовано, бо це не для цього. А що, якщо ми почнемо дітей навчати правильно їх використовувати? Якщо вони будуть розуміти, що це не для того, це не дофамінова голка, що ти подивився, отримав задоволення і забув, а що ти там вчишся. Мені здається, що тоді оцих проблем з залежністю від гаджетів буде нижче, якщо ми будемо правильно їх використовувати і розуміти, навіщо ми даємо дитині гаджет.
Да, і ви на початку сказали, що взагалі заборонено не дивитися телевізор. У нас є чудовий приклад, наш сусід. <clears throat> Дуже багато дивляться телевізор.
Да, 100%. <laughs> Те, що маємо.
І маємо відсутність мозку у більшої частини людей.
Абсолютно.
А я погоджуюсь, знаєте, цікава ідея, насправді, не дуже, можна сказати, популярна, можливо, але дуже цікава, і я погоджуюсь, дійсно, це, ви кажете, я зразу згадую, там ще декілька років тому, навіть мама мене, вже дорослого, престарелого майже мужчини, да, дивилась, якщо я щось там в телефоні роблю, вона каже, скільки можна гратись? Мама, я говорю, звідки те, що я граюсь там? Дай би мій час, мені можливість погратись там хоч 5 хвилин насправді. Тому розумію, про що це. А ви вже трошечки теж сказали про плани, проєкти. От давайте трошечки про них, про мультфільм. От, і що буде далі взагалі, які у вас плани?
Ну, загалом план в мене дуже глобальний, тому що мене ще з дитинства не влаштовує наша система освіти. Соціум розвивається, а освіта залишається тою, що була там багато років тому. І так не може бути. Ми вже не зовсім індустріальне суспільство, нам треба це розвивати і нам треба це змінювати. Тому, як я свою вже місію більше бачу, чому почався цей проект, тому що мені здається, що правильно починати поєднувати можливості технологій зі знаннями людини про оточуючий світ. Це все треба правильно поєднувати, правильно подавати. Звичайно, що ми зараз це рухаємося до цього дуже маленькими кроками, але я думаю, що в нас вийде, в нас буде серія додатків, в нас буде прямо серія серіалів і мультфільмів для дітей на Ютубі, але я наголошую, після 3 років, будь ласка. <laughs>
А і ще одне питаннячко, скажіть, будь ласка, популяризування читання серед дітей. Тонкий момент. Я от, наприклад, я відверто не любив в дитинстві читати. Ну, якось не, хоча мама мене дуже любила і завжди там намагалася, якось не вдалося. Це важкий момент, мені здається, да? Але як ваш проєкт може в цьому допомогти?
Ми робимо так, щоб це було цікаво. Тому що в нас, по-перше, там дуже цікава методологія читання самому в додатку. Це більше на запам'ятовування, тому що дітки дошкільного віку гарно запам'ятовують, і треба це використовувати. Це на запам'ятовування і на повторення, але це ще й цікаво. І це без примусу, тому що це ми підібрали кольори, до речі, які використовуються, вони здаються дорослим яскравими, але ми їх підбирали з психологами, я теж в тому числі психолог, це для того, щоб діти краще запам'ятовували. І для них ці кольори якраз правильні, вони підібрані правильні. І це буде цікаво. І в мене, наприклад, на своєму прикладі можу сказати, у мене що старша дочка читає зараз, хоча я в її віці не читала. І в мене син дуже любить читати. Але це не тільки, треба розуміти, що це не завжди про гаджети, тому що технології вони допомагають, але вони не заміщають. Вони не заміщають ніколи батьків, вони не заміщають книжку. Книжка повинна бути. У нас теж є абетка, я викладаю в Instagram якраз, коли він вже працює з абеткою. Типу він працює окремо з гаджетом, там, де він просто навчається цих літер, а потім він їх знаходить в абетці. І це весело, йому це подобається. І зараз він йому 2 роки, трошки більше, і він уже любить книжки. Він прям любить книжки, він сідає зранку і читає зі мною книжку. Тому це не можна замістити, книжки не можна замістити, вони повинні завжди бути. І батьків не можна замістити.
Да, <clears throat> це однозначно. Отже, ось така цікава і класна ідея, підхід у нашої сьогоднішньої гості, Провотар Ольга, власниця ідеї проєкту АБВляндія. Ольга, будемо рухатись до завершення нашої бесіди. Ваші побажання от батькам молодих, юних, дуже юних <laughs> українців.
Насправді, враховуючи останні події, які з нами відбуваються, і свій особистий досвід, мені дуже хочеться, щоб наступне покоління згадало, хто ми є, згадало про те, яка в нас є культура, про те, що в нас є мова, про те, що ми нація, в якої вже тисячолітня історія. Ну і, звичайно, тримаймося всі разом. Якщо лаконічно це переформулювати, то я б сказала, напевне, відроджуйте Україну в дітях і бийте лихом об землю.
Вау, оце я розумію, правильна фраза абсолютно. Зразу видно, що людина працює над популяризацією української мови, якихось таких не цікавих українських слів, оборотів і так далі, тому подібне. Ольга, я вам дуже дякую за те, що прийшли, розказали, по-перше, про такий проєкт. По-друге, мені цікавий, дуже класний підхід ваш, дійсно не дуже популярний, але я хочу, щоб ви його популяризували теж насправді, да? Тому що це круто насправді. Дійсно, наше молоде покоління, вони максимально відрізняються від нас, і я впевнений, що вони приймуть цікаві ідеї, дійсно, але ключова фраза «цікаві». Якщо їм буде цікаво, яскраво цікаво, а вони, я думаю, що зможуть набагато більше, ніж, можливо, змогли колись і ми.
100%. Я в це вірю.
І я думаю, що і в цілому тоді Україна зможе бути набагато кращою, ніж, можливо, вона була перед цим. Хоча вона і так у нас чудова.
Дай Бог.
Друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. Говорили про навчання найменших українців та про сучасний підхід. В гостях у мене була Провотар Ольга, власниця ідеї проєкту АБВляндія. На цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.